Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу, рада вас вітати. Хочу подивитись для вас карту дня на двадцять четверте жовтня двадцять другого року. Подивитися, як по всіх знаках зодіака, подивитися, як у вас мине день і що на вас чекає, які будуть у вас підказки виникати. Овен. Для овнів випадає десятка жезлів. Десятка жезлів вказує, що ви втомлені. Ви звалили на себе досить тяжкий тягар, груз, якихось досить багато справ на себе взяли, якими вам важко йти. Ви оце все звалили на себе і тягнете все на собі. Не відпочиваєте, вам важко, вам важко з цим всім справлятися, вам просто потрібно розподілити свої обов'язки. На роботі розподіліть між собою, між, не, не тільки за себе беріть, а розподіліть між колегами. Вдома обов'язки між членами родини розподіліть. Просто розподіліть всі свої обов'язки. І тоді вам буде легше і у вас буде спокійніший день. А так день буде досить тяжкий, якщо ви будете тягнути все на собі, ви просто будете валитися з ніг. Наступна карта для тельців. Карта дня для тельців. Для тельців випадає четвірка кубків. Четвірка кубків вказує, що ви такі капризні, незадоволені тим, що у вас є. От у вас ось чотири кубки наповнені, у вас вроді все добре, а ви незадоволені тим, що маєте. Ви капризуєте, депресуєте, можливо, капризи зв'язані через погоду, а можливо, просто ви невдоволені тим, чим маєте, і за свого недовольства ви не маєте, не бачите можливостей, які вам дає доля, тих шансів, яких вам випадають на покращення свого життя. Пам'ятайте, просто сидіти і капризувати може кожен, а озирнутися і подивитися, оцінити всі можливості може не кожен. Просто озирніться, подумайте. Подумайте над своєю поведінкою, що вона оце капризиться, вона добра не дасть. Покапризуйте один день і озирніться, ви поймете, які у вас є можливості. От важливих справ всього від іменно в цей день не предприймайте, трошечки подепресуйте і з новими силами, новими ідеями, планами давайте йдіть в майбутнє і не, не капризуйте. Все. Озирніться, у вас є можливості, у вас є шанси для покращення. Просто переборіть всі свої страхи, і у вас тоді все обов'язково вдасться. Наступна карта для близнюків. Для близнюків випадає старший аркан імператриця. Карта вказує, що у вас є гарні можливості, є гарні шанси на е, майбутнє. У вас е, карта вказує, щоб ви приділили час собі, е, своїй зовнішності, своєму здоров'ю, е, щоб ви приділили час своїй родині, відпочили з ними і так далі. Просто приділіть час собі і родині.
В кого родини немає, другі половинки і так далі. Просто приділіть час собі, підіть з друзями десь відпочиньте, з родиною, комусь на рибалку можна сходити, комусь в парк, комусь просто поїхати на пікнік, на природу. Наступна карта для раків. Для раків випадає король кубків. Король кубків вказує вам, що от у вас будуть переповнювати емоції, які ви просто викинете всі, от не будете тримати їх в собі, як звичайно, а от викинете їх наружу. Ви, можливо, будуть якісь побачення, якісь е, такі, наважитесь когось позвати на побачення і так далі. Карта на, вказує на зміни, на можливі зміни в вашому житті, які будуть виникати в цей день, на якісь нові можливості, на зміни, на покращення, на те, що всі негаразди вас почнуть обходити стороною і відійдуть на, на далекий задній план. Наступна карта для львів. Карта дня для львів. А для львів випадає старший аркан, страшний суд. Карта вказує, що вас чекає новий етап у житті, якесь відновлення, оновлення, якісь зміни на краще вас будуть, гарні звістки важливі, якісь важливі розмови для вас, які вплинуть на ваше життя. Надалі наступна карта для дів. Карта дня для дів. Для дів випадає трійка жезлів. Карта вказує, що у вас є можливості, гарні можливості, якими ви можете скористатись. Сміливо дивіться в майбутнє, будьте активні, впевнені собі і реалізуйте всі свої задуми. У вас є гарні можливості, так що ви сьогодні просто дійте. І у вас все вдасться. Наступна карта для терезів. Для терезів випадає п'ятірка жезлів. Ну, тут якісь можуть бути конфлікти, якісь негаразди, які де будете доказувати свою правоту, відстоювати свої думки і так далі. По можливості, ну от, якщо ви дійсно праві, це принесе успіх вашій справі, відстоюйте. Відстоюйте свою думку активно і впевнено в собі. А якщо можливо уникнути конфлікту, краще його уникніть. Наступна карта для скорпіонів. Для скорпіонів випадає дев'ятка пентаклів. Досить гарна, добра, радісна карта, яка віщує вам радість, успіх, якесь святкування чогось. Як то кажуть, у вас збір урожаю, і урожай просто буде шалений, який вам несе стабільність, матеріальну, фінансову стабільність, стабільність у всіх сферах вашого життя. День до вас буде досить добрий і прекрасний. Наступна карта для стрільців.
Для стрільців випадає король Пентаклів. Ну, король Пентаклів вказує вам, що у вас є шанси для якогось підробітку, у вас є гарне фінансове становище, покращення вашого фінансового становища. Головне, от король Пентаклів, він вказує вам, щоб ви не конфліктували з людьми, не псували з них відносин з тими людьми, від яких залежить ваше майбутнє і ваше становище от в, в, в оточенні. От пам'ятайте про це. А так у вас є гарні можливості і гарні шанси. Особливо для покращення свого фінансового стану. Не конфліктуйте, і все буде добре. Наступна карта для козирогів. А для козирогів випадає рицар чаш. Тут ви сьогодні будете в такому гарному настрої, такому піднесеному. Ви просто будете літати, у вас буде негативних думок у вашій голові не буде, у вас такі будуть гарно проведений час, якась така дружня атмосфера, можливо, якісь подарунки будуть, можливо, буде святкування чогось, можливо, пригласите когось на побачення, або вас пригласять на побачення. Ну, день буде досить радісний, позитивний, емоційний для вас. Наступна карта для водоліїв. Карта дня для водоліїв. Для водоліїв випадає старший аркан повішений. У вас такий якийсь певний застій у ваших справ. І за цього ви досить почали депресувати, емоційно виснажили себе і так далі. Я вам так скажу, переживіть оцей день, важливих справ цей день не робіть, покапризуйте і вирішуйте, йдіть всі свої проблеми. Перекапризували, перепсихували і пішли вирішувати свої проблеми. Ви обов'язково знайдете рішення, тільки візьміть себе в руки. Наступна карта для рибок. Карта дня для рибок. Для рибок випадає трійка жезлів, яка вказує, щоб ви сміливо дивилися в майбутнє, йшли вперед і досягали всієї своїх цілей і своєї мети. У вас є для цього можливості, шанси, так що дійте, йдіть і досягайте всіх своїх цілей. Удача на вашій стороні, все в ваших руках, дійте. Гарного всім дня бажаю. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.